Всім привіт! Сьогодні отримав посилочку новою пошту від Розеточки. Заказав собі смартфон. От хочу вам вскрити, показати якість доставки. Вскриваємо посилочку. Так. Зараз я все виложу і ми потім почергово розберемося. І так, всередині посилочки ми маємо перше документи. Це в нас гарантійний талон від Розетки. Потім на моє прізвище йде видаткова накладна від Розетки. Крім цього, є рахунок на оплату товара. І ще вещь така, ну це спеціально для упаковки. В склад посилочки входить дуже добре запакований, скажімо так, в таку пупечисту клійоночку сам телефон. Розетка подбала за те, щоб товар доставлявся якісно і був неушкоджений. От ми маємо, зараз ми вскриємо його. Так. Телефон Samsung Galaxy Core Prime. От він такого сіренького кольору. Ніде не пошкоджений, коробочка не пошкоджена. От такий телефончик. В склад телефона входить від магазину Розетка гарантійний талон. Потім що гарантійний талон на аксесуари, навушники Samsung, кабель для приєднання до комп'ютера і, крім цього, ще є окремо зарядний пристрій. І, звичайно, акумулятор Samsung до самого телефона на 200 мАч. Додатково я <clears throat> до телефона замовив, це, виходить, захисну плівку.
І в магазині Розетка проводилась акція "Купуй Samsung Prime і отримуєш microSD на 32 ГБ в подарунок". От я його отримав. Так, ну це в нас експрес-накладна розетки. Дякую Розетці за те, що вона нам надає можливість купувати товари за вигідними цінами. Дякую, всього найкращого.